Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі семикласники. Дякую вам за перегляди, вподобайки та невподобайки, підписки. Я сподіваюся, що мої уроки допомагають вам краще зрозуміти матеріал і підготуватись до уроків біології. Сьогодні пропоную вам написати практичну роботу. Прошу розгорнути зошит і написати тему «Практична робота. Порівняння будови кровоносної системи хребетних тварин». Мета – порівняти будову кровоносних систем хребетних тварин, встановити зв'язок між особливістю будови та швидкістю обміну речовин. Обладнання. Схеми кровоносних систем хребетних тварин. Хід роботи. Ознайомимося зі схемами кровообігу хребетних тварин, а далі, прослухавши інформацію, попрошу вас заповнити наступну таблицю. Отже, поверніть сторінку зошита горизонтально для зручності і накресліть таблицю із шести колонок. В усіх риб, крім дводишних, одне коло кровообігу. Серце двокамерне, складається з одного передсердя і одного шлуночка. Від шлуночка відходить черевна аорта, що несе венозну кров до зябер. У зябрах кров окиснюється і далі артеріями артеріальна кров вперед рухається до голови, а назад судини утворюють спинну аорту, що несе кров до внутрішніх органів. Кров, що віддала кисень, венозна, тече до серця венами. Потрапляє спочатку у передсердя, а тоді до шлуночка. Амфібії у зв'язку з повітряним диханням мають два кола кровообігу. Серце земноводних трикамерне, складається з двох передсердь і одного шлуночка. Ліве передсердя приймає кров від легень, а у праве надходить венозна кров від органів з домішками артеріальної крові, що йде від шкіри. Далі кров з обох передсердь зливається у шлуночок, від якого йде черевна аорта, що ділиться на три пари судин. Перша пара – сонні артерії, несуть кров до голови. Друга пара – легеневі артерії, несуть венозну кров до легень. Третя пара зливається у спинну аорту, що несе кров до різних ділянок тіла. Венозна кров від органів повертається у праве передсердя.
Кровоносна система плазунів має ряд прогресивних рис порівняно із земноводними. Хоча серце у тих і інших трикамерне, складна структура шлуночка, тобто наявність неповної перегородки у серці, сприяє майже повному розділенню у ньому венозної та артеріальної крові. А у крокодилів є повна перегородка у серці. Від лівої частини шлуночка, куди надходить артеріальна кров з легень, відходить одна дуга, з якою пов'язані сонні артерії. Ближче до правої частини шлуночка бере початок інша дуга аорти. Обидві дуги аорти сполучаються на спинному боці у єдину спинну аорту. Судини, що відходять від неї, несуть кров до органів тіла. Кровоносна система птахів має два кола кровообігу. Серце повністю поділене на праву і ліву частини, має праве та ліве передсердя, правий та лівий шлуночки. Цим досягнуте повне розділення руху артеріальної та венозної крові. Артеріальна кров, що йде від легень легеневими венами, надходить до лівого передсердя, а звідти у лівий шлуночок і тоді в аорту. Венозна кров від тіла надходить до правого передсердя, звідти до правого шлуночка з тим, щоб спрямуватись легеневими артеріями до легень. У птахів розвивається права дуга аорти. Вона тягнеться вздовж хребта, від неї до голови відходять сонні артерії, грудні артерії, що несуть кров до грудних м'язів, та інші артерії, що йдуть до органів. Венозна система схожа з такою у плазунів. Кровообіг у птахів швидкий, забезпечується енергійною роботою серця. Кровоносна система ссавців має такі ознаки. Серце чотирикамерне, складається з двох передсердь та двох шлуночків, тому кров не змішується. Від серця, як і у птахів, відходить одна дуга аорти – ліва. Вона продовжується у спинну аорту, від неї відходять артерії до різних частин тіла. Венозна кров від органів йде у задню порожнисту вену, від передньої частини тіла і голови – у передню порожнисту вену. Обидві вени зливаються, коли надходять до правого передсердя. У малому колі кровообігу легеневі артерії несуть кров від правого шлуночка до легень, де здійснюється газообмін, і окиснена артеріальна кров повертається у серце, у ліве передсердя.
Сподіваюсь, ви все добре засвоїли. Отже, дайте відповіді на такі запитання. У зв'язку з чим у земноводних з'явилось друге коло кровообігу? Яким кольором на схемах показано артеріальну, венозну та змішану кров? Чому у риб і земноводних низький обмін речовин? Чому артеріальна і венозна кров у птахів і ссавців не змішуються? Запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на таке запитання. Як пов'язані особливості будови кровоносної системи і обмін речовин хребетних тварин, тобто теплокровність чи холоднокровність? Сьогодні ви гарно попрацювали. Я бажаю вам успіхів, міцних знань і гарних оцінок. Дякую вам за перегляд.